Ж Хосе він прийшов на засідання.
А я откуда знаю, хто такий Хосе?
Забоявся, наверное.
Так, на всякий случай вилишу
Хто?
Бублік злякався судилища другий раз.
цей віддам.
Добре.
Пане Хосе, чи будуть ваші свідки на суді?
А.
Окружного суду Каміла Марсон оголошує судове засідання номер один Хосе Гантелес проти Л С П Д відкритим. Будь ласка, пане Хосе, озвучте суть заяви, суть позову.
Добре. То є моя вступна промова, правильно?
Так.
Шановна суддя, шановний гостя, ми зібралися для того, щоб встановити справедливість. Встановити справедливість, тому що нам потрібна ця справедливість.
Е, вітаю. Ну, е, е, сталося, як сталося.
Мені б хотілося б послухати сторону захисту і почути пояснення діям офіцерів поліції.
Що ж?
Пані шеф,
Обшукаєте мене?
Я говорю, все у вас проверили на первом
А, да, все, документи обшукали.
надайте, будь ласка, пояснення.
Ну, шановний суд, е, я розумію, що ситуація на, на відеодоказах е, дуже складна. І е, я розумію, як офіцер, що е, так не повинні чинити, особливо з затриманими людьми. Е, Далі, ну, що я можу сказати, я все даю на розсуд суду. Мені, в принципі, на захист е, даного офіцера немає що сказати.
До суду та суд видаляється на прийняття рішень. Перерва п'ятнадцять хвилин.
Мені дуже цікаво, що суд прийме, яке рішення прийме суд. Але на відео достатньо чітко видно, що людинка порушує порядок о, і якби навмисно виходить з камери. Ну, то есть страху у нього ніякого не було, а поліцію визвати у нього страх.
Ну,
Да. Ти питала за те, що як він вийшов з камери?
ні, я забула.
Я ж телефон не прислав.
Я забула, я виключила, бо мені опять пішли дзвонки, поэтому... О, офіцер Азі, ви готові?
Привіт.
На останнє слово.
Да.
На після, на після прийняття.
Ви готові к новому подпалу?
Да.
У нас там заготовочка є, да.
Наостанок. Ну,
І так, засідання закінчено, зараз буде винесено вирок. Суд визнає дії офіцера.
Азі, жги.
А можна останнє ще слово сказати?
А, суд завершено, суд.
Так? Не можна?
Так кажи давай.
Прямо зараз. В общем, у мене, у мене є.
Прямо зараз. Прямо.
Е, у мене є думка людей, які слідкували за справою у медіапросторі, і вони, оце їх фрази.
Офіцера, повертати мені, будь ласка. Моя.
Я із них зробив пісню як представник Crimeland Records. Records. Так, секундочку.
Повертати мені мого пістолета, будь ласка.
Чутно, чутно музику?
Та, та, та.
Грабіжник ракету у копа пустив, як тайзером бахнули, сразу занив. Не зачитали мої права, а сам їх не знаю. Пуста голова, піду у суд, пожаліюсь на копів, за їх жорстокість копійку дадуть. Цей інцидент вони видалять з бази, який і так ніхто не створив. Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Цей інцидент вони видалять з бази, який і так ніхто не створив. Дякую, у мене все.
То що повертати?
Дуже гарно співаєте.
Ну, ви в супроводі були проведені на закриту територію, тому ви...
Ну, то чого він заходить та і щось питати в мене? І тим більше
Я вам поясню.
І чого він заходить?
втручатися процесуальна дія, яка ми зараз
Чого цей хвостатий тут стоїть?
Це
Я теж не знаю.
проводимо.
людина нами. Ось ще одна друга людина, яка має право тут знаходитися.
Адвок...
Тоже і вийти?
Пан адвокат, давайте
Мені також вийти? Добрий вечір.
Дивіться, ми зараз тут, зараз тут
не будемо
О.
знаходитеся адвоката, офіцера,
душить одне одного.
І що?
які е, проводить та процесуальна дія, і моя клієнтка.
Ну так, е, дивіться, ви почитайте суб'єкт, суб'єкт,
Ваша клієнтка? І що? З, з голосом.
Все добре, вони можуть вийти звідси?
суб'єкти затримання.
Ви можете запросити.
Чи ми будемо всім відділкам дивитися, як ви мого клієнта питати?
Можемо і всім відділкам подивитися на це, да, кіно, доміно, що ви робите, да? Поки що я не чую конструктиву розмови ніякої від вас.
Е, цей. Дивіться, адвокат, ви в свою чергу являєтеся цивільною особою, ви просто службовець говерменту, все. Ви в свою чергу тут не держслужбовець, ви тут в супроводі, тобто закон про закриті території
Добре, я, я хотів.
Ви не можете не наказувати.
зобов'язує вас надати на вимогу.
Ну, хай, хай ходить туди за вікно, там дивитися, чи він заходить сюди.
Ви не можете вказувати. Добре, в свою чергу, в свою чергу ще поясню ще одну ситуацію. На рахунок того, коли до вас звертаються, ви ж маєте, бо тому що надати, бо тому що в адміністративці пише, що ненадання документів карається. Це д- два.
Да, коли офіцера звертатися до цивільна особа, що він повинен робити в першу чергу?
Друге, третє. Він, він запитується, він вас цілю місце знаходження, ви маєте об'яснити, бо тому що ви в свою чергу.
Ну і все. Ну так а я откуда знати, хто це? От ви говорите, що це не прибиральниця, так а я звідки знати?
Так він в формі. Добре, добре, і третє пояснюю.
Откуда я знаю, хто ти такий, що ти тут робиш?
А звідки я знати, хто ти такий?
Ну, так ти знаходишся де?
В другу сторону, дивіться, ви як являєтеся адвокатом, ви маєте. Боже, тут ми процалку проводимо, блядь, виховну роботу.
Ну я ж говорю, то чого ви не заходите?
Ви в свою чергу, та почекай, бо тому що у вас вказано.
Я не являтися органом говерменту.
Ну, да, существо, да.
Ну, адвокатська контора. Як це? Це government.
Ще не знаю, яка особа, да.
Адвокатська контора — це government. Це, ну, якби державою йому.
Ні, а що в нього посвідчення написано?
Йому, йому діло в тому, що державою адвоката прислали. Як це не government?
Так, державний адвокат.
Ну, державний адвокат, government.
Так, державний
А він каже, що він до government у ніякого. А який ви тоді адвокат? Я тоді частный.
А отакий адвокат.
Приватний, може.
Тоді питання до вас. Скажіть, будь ласка, так як о, у вас на вас є інцидент і там є кримінальні статті, як ви стали адвокатом?
Звідки ви знаєте, що на мене є кримінальна стаття?
Ну, якщо людина знаходиться в розшуку, то в обличчя видно є.
Я трошки читаю судові позови і дивилася інциденти, і перевіряю все,
Так, тільки вчора
Що там?
дивлюся.
бачились.
Ну, от так от ставатися.
Угу. Це, виходить, взятку занесли чи як?
Отак от ставатися, тобто.
Ну, взагалі адвокат не може бути.
Получається.
Зараз це на що натякати?
Понятно.
Її я знати, вона, вона показувала посвідчення.
Як ви знаєте, ви знайомилися?
Хто це такий, я не знати, в нього форма навіть друга.
Ну, він до вас в першу чергу звернувся.
Ну так.
Ні, я до нього не звертався, він мені там щось на, на, намагався наказувати, залиш, вийди там.
Ну, я ж говорив, вийдіть, будь ласка.
Ну,
Добре, е, поясню, поясню,
Він, дивіться, він ж не, він не проводить затримання, він не ваша шефа, то чому він тут знаходитесь?
спочатку помий свій, потім навчись спілкуватися з людьми.
поясню ще п'ята е, структура. Е, коли ми виходимо за двері, о, в нашому цьому світі, ми, мов би так сказати, нічого не чуємо. Тобто особа, яка ззаді говорила про те, що ми щось підслуховували, такого не існує, тому що ми не перебували. Тобто конфіденційну бесіду.
Ви стоїте за дзеркало. Ви стоїте за дзеркало.
О Боже, з ким я, блядь, говорю, я не знаю.
Мене цікавить тільки одне.
Піздець.
Він на міг забирати і все, і не повертати.
Промовляйте, будь ласка, чіткіше, тому що я не розумію вашу, вашу мову, не розумію.
Позова людина туриста якраз через то, що він,
Вчіться розмовляти нашою
Тиша, тиша в залі суду, будь ласка, повага!
що він неправильно забирати.
мовою штату.
Тиша!
Е, Під час е, несення служби чотирнадцятого числа до мене звернулись е, з- е, військові з тим, що під час перетину кордону шановним чи не шановним паном е, гроші, е, які були вкрадені з магазину або з банку, або з банкомату.
Протестувати це не доведено.
Закрий рот, ну тебе ніхто не слухає. Документи, фото, відеофіксацію, де він може придбати дані ювелірні вироби. Звичайно, ми його повертаємо. На що було погроза, що я буду подавати до суду, там, ну, то його особисті власні фантазії. Фактичне питання, фактична відповідь.
Добре, наступне питання. Ви говорите, що в мене вилучено якась бронежилета.
Я не розумію вашу китайську мову. Спілкуйтесь згідно статуту. Я не розумію вас.
Протестую, це неповага.
Це ваша.
Будь ласка, пане, пане турист, поводьтеся поважно, це може бути іммігра- іммігрант з іншої країни, і мовний бар'єр не є.
Не розумію. Я не роз... Я не розумію іммігранта. Хай би людину, яка буде переводити.
Давайте він мені скаже, а я вам перекладу.
Добре, добре. Окей.
Кажіть, пане Хосе.
Добре.
Вийдіть, будь ласка.
Питання стосовно бронежилета, який, як виявилося, він вилучата, чи мата пан туриста е, докази, що він мене вилучата бронежилета, тому що якщо він не мата, то я хотіти додати обвинувачення фальсифікація доказу.
Чи, добре, чи е, є у вас докази, як ви вилучали ці предмети, чи може ці е, якби, предмети у вас знаходяться в камері схову, ви їх можете надати показати?
Звісно, я додав о, все, що вилучено, було додано в звіт.
Я хочу сказати, що я бронежилета не
Мене не цікавить, що ви хочете. Я вам ще раз повторюю. Ви зараз заявляєте, що я фальсифікую е, справу. Це є наклепом. Я до вас буду подаватися з позовною заявою за наклеп на поліцейського, ну, на шеф департамент.
Так, добре, зараз пред'явлю вам свої документи, щоб знали, хто вас перевіряв.
Я можу відповісти на питання.
Зараз ми передивимося відеодоказ нада- наданий. Ми його не будемо сприймати фактично, бо він не в повному обсязі наданий був, але ми його зараз швиденько переглянемо.
Якщо він монтований, я його дивитися не буду. Відмовляюся.
Так, він обрізаний, тому е, чи є бажання переглядати відеодоказ?
Ну, все, не цікаво. Ні, нема
Мати
Суд вже з ним
бажання.
бажання.
ознайомився.
Ні, нема бажання, тому що він може бути змонтований і фальсифікований.
Нема.
Суд вас почув.
Да, обрізав відео. <laughs> Красиво. Кращий просто. Монтажер найкращий. Відеоредактор.
Пані суддя, дозвольте звертатися до вас.
Повага до суду, пане турист. Я розумію, що ви емоційна людина.
Да.
Дозвольте звертатися.
Так я просто кажу, да.
Так, звертайтесь.
Хотіла зафіксувати погроза в залі суду до позивача від пана туриста.
Ви ще будете відповідати за наклеп на працівників.
Хочу зафіксувати ще одна погроза.
Звернення зафіксовано.
Угу.
Дякую. Також стосовно доказу, так як позиватися я стосовно того, що в мене вилучата ювелірна вироба, я вважаю, що даний уривок якраз чітко показує, де офіцер туриста е, признавати те, що він вилучата, те, що він вилучата вироба і забирати, і
Не офіцер туриста. Невірно. Невірно називаєте. Ви, якщо недомовний,
Пане турист,
відмовлятися мені як повертати.
то хоч би читайте правильно посвідчення.
повага до суду, будь ласка. Добре, скажіть мені, будь ласка, пане Хосе. Так вийшло, що у вас там зберігся запис реєстратора авто, а як так вийшло, що не весь?
Угу. Дуже цікаво.
А мене було, мене буде багато запису, але я показувати конкретно, за що позиватися.
По- Пошкодився? Добре, зрозуміло.
Ні, це не конкретно.
Це було надано, пане турист, для доказів, щоб розглянулася справа.
Зрозуміло, да, да.
Добре.
Зрозуміло. Угу.
Чи є вам що додати до відео, яке ви надали суду? Може, ви хочете щось підкреслити або спитати?
Да, я, мені невідомо, звідки появлятися обвинувачення е, стосовно володіння бронежилета, тому що я ним не володіта, і стосовно відмивання кошта.
Обшук авто, наприклад. <laughs> Угу. Угу. Точно. В бардачку лежав, да.
Я признавата, що в мене були мічена кошта, но гроші я не відмивата.
І гроші там лежали, да.
То зовсім друга стаття. І те, що мені приписано е, паном е, туристом, стаття відмивання грошей, це також неправильна стаття і неправильне обвинувачення. Хочу зафіксувати, що два, по двом статтям обвинувачення невірно.
Все дуже вірно там прописано.
Добре. Скажіть, будь ласка, а звідки у вас з'явилися мічені гроші?
На жаль, для вас, да. Угу.
А я йому пояснювати там вже на ка пе пе, я, е,
Поясніть суду.
Ви суду поясніть, а не мені.
продававши деяке своє майно, я отримав ці гроші від людини, якій я продавав.
Угу. Угу.
На той час я не розумів, що це мічена гроші.
Не розумію, що він каже.
Зрозуміло.
Ну ладно, перекладіть мені, будь ласка, бо я не зрозумів.
На рахунок бронежилетів ви стверджуєте, що у вас їх не було?
Да.
Добре, чи, бул, чи були у вас набої та пістолет?
Це лжесвід... Ні, дивіться, це лжесвідчення
Я протестувати, е, пан туриста вмішується в процес, в розмову.
під час судового зас- зас- засудення. Тому що це лжесвідчення під час судового засідання.
Е, я за... Я робити запит на штрафні санкції до пана туриста за порушення судового процесу.
Так само. Закрити, блядь, рот, да.
Вас почуто.
Це лжесвідчення.
Зафіксувати образи до мене, будь ласка.
Угу. Це не образа.
Добре, з якою, з якою метою ви виїжджали з міста з міченими купюрами, з пістолетом, з бронежилетом та ювелірними виробами?
Е, я протестувати бронежилета не мати.
Угу.
Е, стосовно е, грошей, я не знати на той момент, що вони мічені. Я просто мати гроші після е, того, як продавати деякі свої речі, я їх покласти в бардачок, і вони там лежать. Я, ну,
Куди ви їхали, з якими намірами?
е, я їхав в Сенді Шорс е, по магазинам подивитися.
Є запитання до даного пана, тому що він був затриманий не перший раз з міченими грошима.
Потім е, стосовно зброї,
Йому було пояснено, було пояснено, це
протестувати від питання, порушувати процес.
Про- Протест прийнято.
ваша не...
Пане Туріст, дайте мені задати людині питання, потім вам дадуть слово.
Добре, добре, потім. Угу.
Е, Стосовно вашого питання про пістолета і набоя, е, я мата ліцензія на зброю, я мата законно е, набоя, але пістолета в мене бути не зареєстровано, я його не вспіти зареєструвати.
Э, Повторите. Э, Тот офицер, который связан с
І, наскільки мені відомо, вже була одна справа, в якій е, піднімалося питання стосовно того, що в законі нема ніякого періоду, за який потрібно реєструвати зброю. Я мати намір реєструвати того пістолета, але не встигнути.
Угу.
Е, я розумію, що це адміністративна стаття, я признати свою вину там на місці і сплатити за це штраф.
А, Возьмите, посмотрите, кто какой офицер свободный.
Вас почуто. Чи є у вас питання, пане Туріст, до пана Хосе?
Так, є питання.
Підходьте, задавайте.
Свободного юнита и поедете. А, у вас
Його там. Під час перетину кордону даний пан знову переміщувався в автотранспорті, в бардачку його транспортного засобу знаходились нелегальна зброя. На що він там пояснював мені, що він намагався там зареєструвати, що він їхав десь там щось реєструвати. Що було йому повідомлено, що попередньо потрібно було зателефонувати в шериф департамент або Л С П Д і попередити.
Протестувати це не відноситись до справи.
Це закрий, ну, не цікавить вас.
Протест прийнято.
Що.
Чи є у вас питання, пане Туріст, саме до пана Гантелеса?
Питання, питання в тому, що на яких підставах він намагався завести через кордон а, гроші і цей бронежилет. Де він взяв важкий бронежилет?
Протестувати бронежилета я не мати.
Це ваші влажні фантазії.
Стосовно те, що ви говорите, на які підстави, підстав ніяких нема, та щоб возити незаконно гроші, я за це заплатити штрафа.
Ну, так а навіщо, навіщо, навіщо ви перевозили?
Я ж визната свою вину. Я визната свою вину.
Так, і були на місці оштрафовані, навіть не доставлені в департамент.
Ну, ну тому що це адміністративна стаття.
Немає різниці, яка це стаття. Ви мали бути довезені до шериф департаменту для дальніших дій, але я пішов вам на зустріч, сказав, що окей,
Пані суддя, протестувати від питання, я понести покарання вже по цій статті.
Протест прийнято.
це не покарання. Це не покарання.
Е, на рахунок бронежилетів.
Де ви взяли важкий бронежилет?
Основне питання.
Протестувати бронежилета не мати.
Ви стверджуєте, що ви не мали з собою бронежилетів.
Ну, м, да, тоді, тоді очікуємо, коли з'явиться пан військовий і надасть свідчення.
Не мати.